Вітання всім! З вами я, Vladys2280, і сьогодні ми починаємо 12-ту серію ігри у Техномагії. І зі мною, як завжди,
Денсен.
Сьогодні у нас декілька величеньких планів. Ми знову сьогодні почнемо вивчати новий мод, а саме
Blood Magic.
До речі, скін Артемка ваш дуже підходить до цього моду. Також ми. Що ми за кадром поробили? Да, чесно, особо такого ми нічого за кадрами не зробили. Я виключив ферму деревини, тому що у нас вже в МЄ мережі 12 тисяч дубу. Я за кадром скрафтив собі великий желізний топор, це із Tinker Construct моду. Також я зробив железний осілок, так він називається, щоб чинити один осілок равняється к одному повному починеному інструменту. Також за кадром я Ого. О, Артем, поможи, будь ласка, забрати ось речі.
Сейчас.
І, наверное, я його виключу. За кадром, так, ми скрафтили комбайн. Він збирає повністю весь наш огород, але ми його зараз виключили, тому що він вже дуже багато чого назбирує. Також у нас тепер дуже багато волокна промишленої конопли. Це з мода Immersive Engineering. Там поки що ми з ним не будемо займатися, але скоро нам дуже потрібні буде цей мод, тому що там є багато різних цікавих плюшечок, які нам будуть допомагати. Там є крутий револьєр, но то потім. Також ми за кадром з Артемкою зробили. Ось тут можна побачити, що ми щось ми крафтили. А саме ми додали ось скільки шаблонів. Також я попросив Артема скрафтити молекулярних зборщиків ще три штучки. І ось сюди ми перенесли наш процесор, так сказати. А тут у нас буде автокрафт. Знизу ще ряд можна додати два інтерфейси та два молекулярних зборщика, але поки що нам це не потрібно. Ми закодували тут всі ось початкові шаблони. Ну, це для певного. Ось, ми будемо сьогодні робити мікросхеми.
Тому що нам потрібні для того, щоб все ж таки нам скрафтити улучшений завод сплавів, нам потрібні такі предмети, як сам завод сплавів та улучшений електромотор. Це ми все вже вміємо, ну, робити, тому що ми зробили завод сплавів. І що тут? Датчик тройний слот нам потрібно, він крафтиться дуже легко. Улучшену обшивку корпусу нам потрібна просто та ж сама обшивка корпусу та електріумова пластина. І нам ще потрібно улучшений електромотор. Тут також нічого важкого немає, це все вже в автокрафт можна робити. І саме важке в цьому це улучшений датчик сплаву. Тут потрібна пластина алюміда титану, дюралюмінієва пластина та феромарганцева пластина. Все це вже в ME City є, я за кадром його плавив. Тут нічого такого важкого взагалі немає, тут чисто марганець та залізо. І що тут ще? Дюрамінова пластина, це у нас магнієвий слиток та алюмінієвий. І пластина алюміда титана, це, як можна зрозуміти по назві, алюміній та титан. Це все також є. 5000 градусів, нічого нема важкого. Ми робимо в жидкісному нагрівачу, вибираємо кількість 5000 енергії і в лаву. Це все в прошлій серії ми робили. Але суть же в чому? Є такий предмет, як шаблон покращеного датчику. Він крафтиться, в принципі, контролер покращений не важко, шаблон датчику також не важко, але наноящик та наноелектросхема дуже важко все ж таки крафтиться для нас, початківців. Тут потрібно наноконденсатори, наночіп SOIS та чіп QFP. Воно все не так важко, але тут потрібна улучшена електросхема, це опять знову производитель електросхем, крафтити всі ці самі чіпи, покращувати вуглепластик, платинова, але ну, це вже, скоріше всього, буде автоматизовано все за кадром, але ну, поки що не суть. Саме головне, зараз ми почнемо крафтити машинку, яка буде крафтити нам електросхеми, і дивимося, що нам не хватає. Для цього крафту нам потрібно 1655 байтів буде використовуватися. Але нам не хватає олов'яної пластини, цинкової пластини та серебряної пластини. Все це дуже легко робиться. Зараз бистренько зробимо. Так, все, ми підготовилися до крафту і тепер ми можемо запускати. Старт. Що нам покаже статус? Так все дуже швидко крафтиться.
Вона його зробила?
І, як завжди, у нас виходить, що десь у нас, як завжди, у мене завжди виходить, остановився крафт. Датчик енергії, електромотор, це, скоріш за всього, не хоче крафтитися. Можливо, це із-за того, що провод якийсь не хоче вставати, але мотор. О, ні, мотора в нас немає. Схема. Добре, за секундочку. Так, скоріш за всього, я зрозумів, нам потрібно три акумулятори для того, щоб скрафтити шаблон. А не хвата недоступних ЦП. Ох ти ж, блін. Так, зараз ми тоді відміняємо цей крафт. В акумуляторах немає. Не указав я датчик, щоб алюмінієвий. Як він називається? Зараз. Ось, от оболочку він не міг скрафтити. Зараз ми його скрафтили, і тепер должно вроді би зробитись. Електромотор, він щось знову не може його зробити. А чому? Дві. Мотор. Ого, як тут видів. Олов'яна оболочка, должно хватати. Електросхема. Електросхема, напевно, теж не крафтиться. Тому що не хватає проводу. Все, зрозуміло. Зараз. Так, ми виправили всі наші повинні ошибки, і тепер до. Угу. Производитель електросхем. Так. І нам не хватає магнію. Це ми зараз зробимо швидко. Магній, де? Ось магнієвий слиток. Робимо. А, це ще не так крафтиться, так. Ага. Так, повинні ми всі ошибки наші виправити. Угу, конечно, не хватає олов'яної оболочки, як завжди. Так, крафтимо. Знову. І тепер ось сюди. Так. Производитель електросхем. Так, всіх ресурсів нам достатньо. Доступно, доступно. Потрібно скрафтити старт. І що ми маємо? Ми маємо, що знову він не може скрафтити. Чому?
Добре, а якщо ми скрафтимо датчик енергію власноруч, він не розуміє. Добре. Скрафтимо власноруч. Такі проблеми бувають, тому що зараз. Ні. А якщо ми тепер акції мікросхеми, так? Мікросхем. Ось він. Ні, мені його треба отут. Нам не вистачає мотору. А якщо я мотор закажу власноруч, то він його, походу, скрафтив мотор. Так, проблема вся була в шаблоні енергії. Скоріш за всього, не хочуть виставлятися в автокрафті ці акумулятори. Ну, ладно. Є бой. Ми скрафтили производитель електросхем. На ачівочку. А що тут по ачівкам, до речі, у нам? Industrial Upgrade. Ух ти, скільки тут всього.
І куди його ставити?
Давай. Це, скоріш за всього, производитель електросхем, йому потрібно буде також нагрівач. Так, у мене десь був ключик. Ага, все, я зрозумів, йому треба отак. Так, все вірно. Якщо я поставлю. А якщо я поставлю отак. Усе. Так, усе добре. Ми ж зараз, в принципі, можемо почати крафтити нано. Це нам треба наночіп, нам потрібно улучшено, і нам потрібно.
Завод.
Ага, це все. Ось, ми можемо робити це все в заводі. А в чому різниця? Ми економимо одне залізо. Не видно ніяко. Ми можемо скрафтити улучшений, але тут треба кобальт і ні. Отже, ми на серії скрафтили, що производитель електросхем ми зробили, і, напевно, в слідущій серії ми все ж таки займемося всіми мікросхемами далі. А поки що ми починаємо мод Blood Magic. Пишемо собака Blood Magic.
Або ловушка.
Ось, весь мод Blood Magic. Мод на кров'яний мод. Ось, молодець. Я беру собі 16 штук. Ось, 16 і 8.
Теж.
Тепер нам потрібно дощ.
І.
Це ще зараз моби також спавняться.
О! О, дивись.
Кидай, кидай.
Должно появитись ефект.
Добре, я попробую на скелеті. Мазіло. Ось, появився ефект. І тепер просто беремо і вбиваємо.
Ого.
І нам випадає демонічна енергія. Давай зараз уб'ю. Киркой бий, там 11 урона, намного більше. Так, о, енергії тут храниться 1,44, а тут всього 0,05. Пішли ще трішечки пофармимо. Пофармимо цих. Душ.
Пішли.
Так, ми. О, вже гроза пішла. Пішли трішечки, скоріш за всього, поспимо. Так, телепортом. В мережу ми викидаємо сміття. Не дуже нам вдалося, але все ж таки для початку нам хватить. Пішли поспимо.
Да.
І тут я розумію, що я забув ввімкнути мікрофон. Але попробуємо трішечки озвучити так. Тепер ми готуємося до того, щоб скрафтити з цього моду кровавий алтарь, який буде нам в дальнішому допомагати в всяких нових крафтах. А так.
Кровавый алтарь.
А тепер також ми будемо крафтити. Ось зараз ми крафтимо пічки. І тепер ми крафтимо сам алтарь. Кладемо демонічну енергію і виходить у нас кровавий алтарь. Забираємо його. І тепер ми йдемо на вулицю, десь його поставимо. Ось отут, де якраз кріпер, вб'ємо його. І поставимо його, да, ось отут, де раніше були механізми всі наші.
Тут.
І тепер ми просто навсього беремо
Жертва.
так, кинжал
Роби мені.
жертвений кинжал, дві штуки, один тобі, Денсен, і мені. І з допомогою нього ми будемо получати кров. Але є ще на цій зборці творчий кинжал, але крафт у нього трішечки складноватий. Йдемо до алтарю і тепер просто беремо і ні, ми забуваємо, що нам потрібно взяти камінь. Так, де він тут камінь? Угу, беремо. І дві штучечки, і йдемо до алтарю. Так, Денсен, тепер ми просто беремо і тикаємо себе отак, типа тикаємо. І у нас ось виходить, що алтарь трішечки себе наповнює кров'ю. І Денсен умер от...
Ну, так.
Ну, буває. Тепер беремо і кладемо камінь. І чекаємо, поки він превратиться у... А, ні, нам потрібно алмаз для того, щоб скрафтити це, а камінь нам для чистої плитки. Отже, зараз ми візьмемо алмаз та скрафтимо сам камінь. А з цього плитки можна ще скрафтити броню крові. Ага, угу. І можна його на второй уровень, а також можна використовувати для крафту інших сигелів. Або на попіл. Угу. Зачаклований попіл і крафт це, ну, в принципі, легко. Так, і тепер просто ждемо алмазики. Так, ось Артем приніс два алмаза. Тепер ми беремо і кидаємо сюди. І давай чуть-чуть брюхо. О, досить. Там потім можемо зробити всякі різні схеми є в інтернеті, як зробити гайди, як зробити також ну, много крові добивати. Там потрібно генерацію, зілля регенерації можна використовувати також дуже ефективно. Але там, по-моєму, якісь другі можна використовувати.
Можна робити руни.
Да, але поки що ми чекаємо, поки скрафтиться із цього, як він називається, слабий кров'яний шар. Чекаємо. Ось він у нас і зробився. Тепер ми можемо його заново зробити, але ми для Артема зробимо ще один. Чекаємо. Ось у нас скрафтився другий кров'яний шар. Це твій, але поки що ми зараз його будемо все ж таки використовувати у крафті. А саме у крафті стола алхімії. І нам не хватає огняного стержню. Ми можемо. А у нас є огняний? У нас немає навіть вогняного порошку, а ми зараз швидко сходимо в пустелю та добудемо огняні цвітки із Таумкрафту. Ходімо. Ось такі квіти ми зараз беремо і трішечки насобираємо з Артемкою у пустелі. Он, до речі, ще є. Гарно телепортувався. От ми отримали стержень іфриту. Це можемо викинути. І тепер ми беремо і крафтимо стол алхімії. Пішли, ми поставимо його на второму поверсі. От тут він буде. Не зрозумів.
Ой, я.
Ти мене вже двічі. Ну, я хочу.
А що це таке?
Ні, ну алхімік ти, блін, недоделаний. Так, ось у нас тепер є стол алхімії. Тут ми будемо, можна сказати, це верстак із цього моду. Тепер нам ще потрібно скрафтити не демонічний каталізатор, а адську кузню. Ну, це ми легко можемо скрафтити. Тут нам що потрібно? Де він? Ось. Нам потрібно желізний блок. Оп. І тепер беремо і крафтимо. Що це таке? Це також можна назвати. Да, тут, звісно, Артем може подивитися гарний інтерфейс. Але тут ми будемо, так сказати, з'єднувати елементи, щоб отримати також крафт. Ось такі. Тут їх багато. І також тут ми також будемо алхіміти. Тепер що нам потрібно також з цього моду? Тут є різні реагенти, які ми будемо робити. Вони також ось тут безліч реагентів, які є, використовуються в творчих предметах. Але, напевно, зараз їх ніяких не знайду. Да, я їх зараз. Ні, ось знайшов. Сигил воздуху использується у крафті елітрів. Вот.
Тепер ми будемо зараз, скоріше за всього, ще, може, цих демонічної енергії поб'ємо монстрів та, о, якраз ніч. Та чуть-чуть трішечки позаймаємося оцими демонічними енергіями. Трішечки пофармимо. Чекайте. Так, підготували ресурси. Тепер беремо, викладаємо редстоун, золото, стекло та лазурит. І тепер нам потрібна енергія і бажано одна кількість. Ну, коротше, от беремо і кидаємо сюди. Ось почалася викачуватися енергія, і ми отримуємо малий адський камінь. І ось у нас залишилося 44. Тепер ми беремо і можемо держати в адських руках, і тепер просто беремо і викидуємо всі ці штуки. І дивимося на кристал. Хоп! І він у нас заповнився аж на 23 енергії. І тепер вся енергетична, яку ми будемо підбирати з мобів, буде йти у малий адський камінь, який хранить енергію цих демонів. Тепер нам для розумного меча потрібно іще скрафтити один такий же і железний меч. Зараз ми підготуємо. Так, крафтимо два адських малих камня. Один. І другий. І зараз мені Артем прискине два железних меча. Тепер ми з'єднуємо. І також і ми отримуємо розумний меч. Буде його перший. І мій другий. На жаль, у нас зараз не ніч, но поки що можемо... Та добре, підождемо ніч. Так, а поки що ми чекаємо ніч, ми зробимо ще одну дуже корисну річ. Нам потрібно зачарований попіл. І ми хочемо скрафтити ось сигил предсказування, який нам буде предсказувати, яка у нас доля на техномагії. Але то сміх. Тепер нам потрібно для цього скрафтити зачаклований попіл. Зараз ми також підготуємо рецепт та скрафтимо попіл. Так.
Беремо, викладуємо рецепт і кидаємо енергію. Зараз ми отримаємо зачаклований попіл. Ось він. І ось якраз ніч. Можемо вам показати, як працює цей дуже гарний меч. Отут у нас пише карта, що десь отут у нас моб. А у мене факела є. Добре, візьмемо сюди. Отак і отак. Де тут, покажіть мені моб. А він, напевно, в шахті. Добре, зараз пошукаємо моба.
Вони на скелет.
Так, ось ми знайшли скелета. І тепер запам'ятаємо, що тут у нас 21 енергія. Тепер візьмемо і вб'ємо його. Урон у цього меча, звісно, поганий, але можна зачарувати. І ми отримуємо... Не отримуємо. І ще раз уб'ємо. А може тут потрібно бути? Так, 22,64. Тепер ми можемо піти та використати чарівний попіл. Так, зараз ми беремо, ми скрафтили зачаклований попіл, і тепер беремо і малюємо, клацаємо, і він малює нам пентаграму. Беремо, кидаємо чисту плиту та один горстку редстоуну. І, як завжди, що-то не виходить. А тому що нас не виходить, тому що потрібна чиста плитка. А чому не виходить, а?
Попробуй зараз. Редстоун кинь і плитку.
Ні, все ж таки нажати.
Та ні, нажати, да, вот так от.
Ага, я неправильній послідовності. Воно так чаклує гарно. Чаклує, чаклує, чаклує. І хоп. І виходить у нас сигил предсказання. А тепер ми можемо наводити ним, і ми бачитимемо, який ранг нашого алтаря та скільки крові в ньому знаходиться. Ну і скільки він її містить. Ну і було і стало 2600. Да, все правильно працює. Так, ну, от така у нас кров'яна магія. Да.
Да.
Тож, будемо на цьому прощатися. В наступній серії ми, напевно, чуть трішечки продовжимо цей мод, тому що ми не встигли, ми зі своїм цим автокрафтом чуть-чуть збили серію. І у нас по планам було сьогодні повинні займатися, було ще скрафтити як мінімум два предмети з цього моду Blood Magic, але ми не встигли.
Але в наступній серії ми зробимо. Це ми обіцяємо. Отже, з вами був я, Vladys2280, та мій.
Зараз, подождіть. ДНЦ.
Ось він, красавчик. Всім пока!